Привіт. Ой, що це я тут така, як штан... <laughs> Як штангіст. Як ви там без мене? Це нормально? Витримайте до ранку, я не витримала, я вчора вже його їла. Там лишилося і забулася його зняти. М-м. М-м. Смажу онукову, онукові картоплю. У нього там ярмарка в школі. То сказав, прийде після ярмарки. Їсточки. Що хотіла сказати? Перенесла орхідею сюди далі, тому що коти скачуть, думаю, не дай Бог зачеплять мою орхідею. І вони її поб'ють і горщик, і її поламають. Вона ж здоровенна. Дивилася тільки що Ютуб. Думала, що це придумати таке якесь, щоб було цікаво. Дивлюся, одна жіночка російською, в Україні живе, все життя, розмовляє російською, не знаю, в якому вона регіоні, всі її слухають, в неї сімдесят одне відео, сімдесят дев'ять тисяч переглядів. Ось вона собі сидить на кухні, на стільчику і розказує, що вона встала, все більш-менш, сходила, то зробила, то зробила, от сіла і буду готувати, варити грудинку, а потім я її буду натирати, і вона показує п'ять хвилин, як вона, чи там дві хвилини, як вона чистить чесник. І це все так помаленьку, потихеньку, сімдесят дев'ять тисяч переглядів. Я кажу чоловікові, я розумію, не всім можуть подобатися якісь відео. Я не думаю, що в мене такі вже страшні, погані відео, але їх ніхто не дивиться. І про котиків цікаво, і про все. Але дивляться цю бабцю, в якої вона сидить хвилину-дві і чистить тупо головку чеснику. І розказує, як вона це буде варити, от вона відварила, от ці, знову ці зубчики часнику, як вона їх там пом'яла.
Чому? От скажіть мені, чому? Що я роблю не так? Ви можете мені написати в коментарях. Я вам буду дуже вдячна. От я також, що в мене було стільки е, переглядів. Розумієте? Щоб я чистила чесник, там нічого такого не, не, ну немає зовсім нічого, щоб я сиділа е, і втикала, вибачте, дві хвилини, як чиститься чесник. Я його далі не дивилася, тому що в мене нервова система таке не, не сприймає. Розумієте? І е, в чому, в чому, в чому? Куча коментарів, повно коментарів, повно, повно переглядів. Так набагато смачніше оце з смородиною, чим е, з малиною. Оце набір, фруктовий набір. Там чорна смородина, червона смородина, полуниця і десь там, може, <clears throat> пробігало пару малин. Воно кисленьке, крем солодкий, во, дуже смачно. Тільки цей торт, щоб їсти, треба дочекатися ранку. Я не дочекалася, я солодкоїжка, каюсь. Я вчора його так захотіла, я зняла цю форму і я забулася, що я мала зняти, показати, я його половину, майже половину з'їла. Але це не головне. Головне те, а це я, там що я ставила цей тортик, він в мене є на каналі, він там російською, я ще розмовляла російською, жила в Німеччині, я його робила. І цей. Він стоїть, він спочатку був біленький такий, а потім він за ніч він перетворився, трошки він так поплив червоненьким. Але він був дуже смачний, його зразу з'їли. Дуже смачно, дівчата, готуйте. Але дайте достояти до ранку. І не економте на продуктах, ви його з'їсте зразу. Ваші діти зразу його з'їдять. Дуже смачний. Як я його вже половину більше з'їла. Отаке я вам хотіла розказати. Так що, думаю, запишу відео, розкажу вам, смажу картоплю, дівчата. Бачите, рано, пізно встала сьогодні, та й все. Не прямий ефір, Давидка, це я відео, він не чує. Я зараз помию, став. Вічно це прийде, миє ці чашки свої. Давай.
У мене такі плечі. Я такий. О! Кабан. У мене їх немає, тих плечей, це так здається. Фартух сюди, а тут. Дивіться, що в мене. Нічого не робила. Встала, знаєте, в скільки? В половині дванадцятої. Ну це не значить, що я спала. Я думаю, дуже пізно лягаємо спати. Я не можу лягти спати о десятій. Якщо я ляжу спати о десятій е, без телефона, я буду лежати і я не буду спати. Просто вже привикли. Я проснулася, сьогодні просипалася і в сім, і потім в дев'ять, думаю, вставати. Потім взяла телефон, робила ролики. І вже спустилась на землю <laughs> пів дванадцятої. Зробила собі два сендвічі. Сиром, без, я без ковбаси, без м'яса, без нічого. Зробила два сендвічі, з'їла цих два сендвічі. О, і згадала за мій половину тортика, половину втоптала. Давидка кусочок з'їв. Та й все. Давидка не любить з фруктами. То хай, нехай їсть хліб. Ми рулетик потім зробимо ще такий з яблуками. В прямому ефірі класний рулетик. Я все підготую, не буде так, як вчора. То пішла в магазин, то прямий ефір включила, не виключила. А такий безпосередньо зробимо в прямому ефірі. А то вони там дуже всі такі хазяйки пороблять, підготують під, під цей. А ми в прямому ефірі, як є, так є. І все. Да. Читала, все ж чекаю цієї зустрічі. Сьогодні Трамп вже буде зустрічатися з Зеленським. Зустрівся, созвонився з цим Путіним, то йому знову навішав лапши на вуха, знову зустріч, знову два тижні чекаємо, а там воно захворіє, а там воно ще щось зробиться, не туди сходить, не в той чемодан, ще буде тиждень, люди гибнуть, країна рушиться, а воно все тяне. Не знаю, що ця зустріч сьогодні вісім годин. Ви знаєте, що сьогодні о восьмій вечора по київському часу вони будуть зустрічатися. Але зустріч буде закрита, не так, як що це в тебе, Володька, за такий костюм? Чого ти без костюма? Сьогодні зустріч буде закрита. Потім, напевно, буде конференція чи прес-конференція, до чого вони там домовились, про що вони там договорилися, і що і як буде далі. Ну, побачимо, що ж робити. Так що можете мені написати в коментарях, що в мене не так. Чому мене не дивляться? Що короткі відео, чудові є відео, не цікаво. Цікаво, е, ці за поребрика там п'яні б'ються в хаті, танцюють. Це цікаво, мільйонні перегляди, напевно, так. Добре, напишете.